Привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал, на канал Репетитор з математики. На цьому каналі ми розглядаємо різні теми з математики, розбираємо їх, дивимось приклади по цим темам, які будуть в Д П А і З Н О по математиці. Сьогодні прийшла черга розбирати теми з геометрії одинадцятого класу. І пропоную сьогодні вам ознайомитись з такою фігурою, як призма. Що це за многогранник, які вони взагалі бувають. Отже, сьогодні ми розглянемо основні поняття такого многогранника, як призма. І так, вперед. Що ж таке просторові фігури? Нагадаємо, що просторовими фігурами або геометричними тілами називають такі фігури, не всі точки яких лежать в одній площині. Тобто такими фігурами займається стереометрія. Приклади геометричних тіл, що вивчають в стереометрії, це куб, наприклад, циліндр, піраміда, конус, куля. І всі геометричні тіла поділяються на два види – це многогранники і тіла обертання. Отже, що ж це за така фігура многогранник? Многогранником називають тіло, поверхня якого складається зі скінченної кількості плоских многокутників. Подивіться, для прикладу, на малюнку зображений многогранник, поверхня якого складається з п'яти многокутників, а саме з двох трапецій, подивіться, А, Б, С, Д, і фігура А, К, Л, Д – це також трапеція. Далі, цей же самий многогранник складається ще з двох трикутників, які по бокам у нас. Це, дивіться, А, Б, К, ось цей трикутник, і С, Л, Д, ось цей трикутник. А також паралелограма на задньому фоні у нас він Б, К, Л, С. Отже, всього п'ять многокутників різних видів, як ви бачите, цей трапецій, трикутники і паралелограми утворюють ось такий многогранник. А взагалі многогранник може складатись з будь-якої скінченної кількості плоских многокутників. Многокутники, які обмежують многогранник, називають гранями, а їх сторони ребрами, а кінці ребер вершинами. Отже, гранями многогранника, зображеного на малюнку, є многокутники А, Б, С, Д, А, К, Л, Д, трикутники А, Б, К, С, Л, Д і паралелограм Б, К, Л, С. Ребрами є відрізки, всі я перераховувати їх не буду, ви можете подивитись їх, вони всі виписані. І вершини – це, відповідно, всі точки цієї фігури. Вершин у нас А, Б, С, Д чотири і вгорі дві К Л, тобто шість вершин ми маємо в цьому многограннику. Що таке опуклі та неопуклі многогранники? Многогранник називають опуклим, якщо він розміщений по один бік від площини кожної його грані. Всі найпростіші многогранники є опуклими. Для прикладу, подивіться, на малюнку зображений опуклий многогранник, тому що якщо ми дивимося якусь площину, то вся фігура розміщена в один бік від площини. Всі грані опуклого многогранника є опуклими многокутниками.
А ще є так звані неопуклі многогранники. Чим же вони відрізняються? Дивіться, на ось цьому малюнку розміщений неопуклий многогранник. Чому він неопуклий? Тому що якщо ми візьмемо площину, вона позначена як альфа, а це А, Б, С, Д, це грань цього многогранника, то ця площина і ця грань, вона розбиває цю фігуру на, якби на дві частини. Тобто і є частина многогранника, яка розміщена по один бік від площини альфа, і є частина, яка розміщена по інший бік, чого не може бути в опуклому. Що таке площа поверхні многогранника? Якщо поверхню многогранника розрізати по деяких його ребрах і розгорнути у площину одну площину однієї з його граней, то отримаємо розгортку даного многогранника. Наприклад, якщо взяти куб і розрізати його по ребрах, які виділені червоним кольором, це А Б, С Д, А один Б один, С один Д один, А Д і А один Д один, то ми отримаємо його розгортку. Відповідно, уже ця фігура у нас лежить на одній площині і складається якби з всіх граней, які складають наш куб. І тоді площа поверхні многогранника, а у нас, наприклад, куба, це сума площ усіх його граней. Тобто, щоб знайти площу поверхні многогранника, то треба знайти площу розгортки цього многогранника. По суті, це знайти суму всіх оцих площ всіх граней, і, відповідно, це і буде площа поверхні всього многогранника. Тепер, уже розглянувши поняття многогранника, ми можемо перейти до поняття такої фігури, як призма. Треба відмітити, що призма є один з найпростіших видів многогранників. І так, многогранник, який складається з двох рівних плоских многокутників, які лежать у паралельних площинах, а їх ще називають основами. Для прикладу, у нашої фігури це ось вгорі і внизу, та бічної поверхні, утвореної паралелограмами, вершини яких є відповідними вершинами многокутників, називають призмою. Тобто завжди в призмі є дві основи, і треба вам запам'ятати, що основи завжди рівні і вони паралельні, а основи можуть бути різними фігурами. Це може бути і трикутник, і чотирикутник, і п'ятикутник, і так далі. І, відповідно, уже з'єднує основи, з'єднують основи, це паралелограми, це так звані бічні поверхні. Що ось цю призму, показану на рисунку, називають за назвою її основ, тобто перераховують літери основи нижньої, наприклад, А, Б, С, Д, Н і верхньої А один, Б один, С один, Д один, Н один. Основами даної призми є Відповідно, А, Б, С, Д, Н і А один, Б один, С один, Д один, Н. В нашому випадку це п'ятикутники. І основи, ми сказали, вони завжди паралельні, тому що лежать в паралельних площинах. Грані призми, які не є гранями основ, а всі інші, є бічними гранями призми. На даному малюнку ми бачимо такі бічні грані призми, як, подивіться, А, Б, Б один, А один – це одна, далі Б, С, С один, Б один – друга, далі Д, С, С один, Д один – третя, Н, Д, Д один, Н один – четверта і А, Н, Н один, А один – це п'ята. Зверніть увагу, яка фігура у нас вгорі, скільки у нас, відповідно, кутів. Якщо п'ятикутник, то у нас і п'ять, відповідно, бічних граней, тому що бічні грані з'єднують точки основ однієї основи з іншою основою. І, відповідно, оскільки у нас п'ять сторін у фігури, то і п'ять бічних граней, які з'єднують ось ці сторони нижньої і верхньої основи. Сторони бічних граней, які не леж-, не належать основам, називають бічними ребрами. На малюнку зображеної призми ми бачимо такі бічні ребра. Подивіться, це А А один, Б Б один, С С один, Д Д один і Н Н один. І, відповідно, їх також п'ять, тому що п'ять вершин у, відповідно, многокутника, який є основою. І запам'ятайте, що всі бічні ребра призми, ці, які ми тільки що перерахували, вони рівні і вони паралельні, тому що ось цими боковими поверхнями являються паралелограми, а у них сторони протилежні, відповідно, рівні і паралельні. Що таке n-кутна призма? Як ми вже сказали, в двох основах може бути фігура з різною кількістю кутів. Так от, призму називають n-кутною, якщо її основою є n-кутник. Наприклад, дивіться, це трикутна призма, тому що в основі лежить трикутник. Чотирикутна призма, тому що в основі лежить чотирикутник. Це також ось чотирикутна призма, але форма чотирикутника може бути різною. Тут, наприклад, це може бути прямокутник, а тут це може бути трапеція. Приклад п'ятикутної призми ось такий, наприклад, шестикутна, ось такий. Вона, відповідно, і називається в залежності від тої фігури, яка є основою, верхньою і нижньою. Що таке висота призми? Перпендикуляр, проведений з деякої точки однієї основи, наприклад, візьмемо точку бе один, до площини іншої основи, до точки Б, називають висотою призми. Висота повинна бути перпендикулярна до двох основ.
Ну, в нашому випадку ось цій трикутній призмі, наприклад, B, один Б або А, А один це і є висота призми. А от якщо розглянути ось таку призму, то в ній, в цій чотирикутній призмі, висотою буде відрізок С один К, тому що в малюнку цьому це похила призма, а не пряма, і відповідно С один С не є перпендикуляром з однієї основи до другої. Тоді проводять з точки, наприклад, С один однієї основи до площини іншої перпендикуляр, і тоді це буде точка К, і тоді це буде С один К. Ось в цій п'ятикутній призмі висотою є відрізок H один H. Зверніть увагу, що точка, з якої проводять перпендикуляр, це не обов'язково вершина призми. Це може бути будь-яка точка однієї площини і перпендикуляр проведений до іншої основи, до площини іншої основи. Далі розглянемо, що таке діагональ призми. Відрізок, який сполучає дві вершини призми, які не належать одній грані, називають діагоналлю призми. Наприклад, дивіться, в трикутній призмі відрізок А Б один – це діагональ. В ось цій чотирикутній призмі відрізок А С один – це діагональ, тому що поєднує дві вершини, які не належать одній грані. Що таке пряма і похила призма? Призму називають прямою, якщо її бічні ребра перпендикулярні до основ, тобто якщо чітко ми знаємо, що ці всі ребра вони перпендикулярні і до верхньої основи, і до нижньої, то вона пряма. А в протилежному випадку призму називають похилою, тобто якщо, відповідно, бічні ребра не є перпендикулярними до основ. Ну, для прикладу, ось ця чотирикутна призма є похила, тому що ось ці всі ребра, це С один, Д Д один і так далі, вони не є перпендикулярні до основ. Бічні грані прямої призми – прямокутники. Тобто, оскільки вони відповідно перпендикулярні, то завжди тут прямі кути, а якщо в фігурі всі чотири кути прямі, то це прямокутник. І, відповідно, висота призми – це і буде бічне ребро. Тобто будь-яке бічне ребро в прямій призмі – це висота даної призми. Що таке правильна призма? Пряму призму називають правильною, якщо її основи правильні многокутники, тобто рівносторонній трикутник, квадрат, многокутники з рівними сторонами. Наприклад, дивіться, чотирикутна призма є правильною, якщо її основи квадрати, тобто А один Б один С один Д квадрат, а бічні грані, відповідно, або квадрати, або прямокутники.
Ну і закріпимо розглянуту тему прикладами, поки що простенькими, тому що ми поки що розглядаємо лише основні поняття призми. І так, скільки ребер і граней у п'ятикутній призмі? Зобразимо п'ятикутну призму. Для прикладу, ми її сьогодні вже розглядали, ще раз зобразимо А, Б, С, Д, Н і А один, Б один, С один, Д один, Н один. В основі ми бачимо нижня основа – це п'ятикутник і верхня основа – це п'ятикутник. Значить, це п'ятикутна призма. Наша задача порахувати всі ребра і всі грані. Якщо говорити про ребра, то, по-перше, ми знаємо, що ребрами призми є бічні ребра, це А, А один, Б, Б один і так далі. А у нас в основі п'ятикутник, значить, у нас, відповідно, і п'ять ребер таких, ось вони перераховані. А ще у нас є, крім бічних ребер, ребра верхньої основи, а оскільки у нас п'ятикутник, то це також п'ять ребер, дивіться, А один, Б один, Б один, С один, С один, Д один, Д один, Н один і Н один, А один. І, відповідно, ще є ребра нижньої основи, їх також п'ять, ось вони записані, А, Б, Б, С і так далі. То це буде, дивіться, п'ять бічних, п'ять верхніх і п'ять нижніх, тобто всього у п'ятикутної призми п'ятнадцять ребер. Тепер порахуємо грані п'ятикутної призми. Згадаємо, що гранями призми є, по-перше, бічні грані, а бічні грані – це А, Б, Б один, А один, паралелограми, як правило, і, відповідно, Б, С, С один, Б один, ось вони перераховані, це п'ять ось таких паралелограмів, це п'ять бічних граней. А ще у нас є дві грані, зверху і знизу, а тобто це нижня основа А, Б, С, Д, Н і верхня основа А один, Б один, С один, Д один, Н один. А тобто, якщо тепер скласти всі грані п'ять бічних і дві основ, то це буде сім граней. Отже, у п'ятикутної призми сім граней. Розібрались? Ще один приклад розглянемо, другий. Вкажіть грані, ребра та вершини многогранника, зображеного на малюнку. Це многогранник, тому що ми бачимо, що він складається з скінченної кількості граней, якими являються певні фігури. Звемо його по назві вершин, тобто А, Н, М, Б, К, Л. А тепер дивимось, що є гранями даного многогранника. Це фігури многокутників, які ми бачимо. А ми бачимо, дивіться, два трикутника. А Н М, ось один, другий Б К Л, далі чотирикутник А Б Л М, це може бути паралелограм. Далі А Б К Н, це задня грань, це може бути також паралелограм чи прямокутник, нам точно невідомі ці кути. І ось ця ще нижня фігура, це Н К, Л, М. Тобто всього ми насчитали п'ять граней, ми їх виписали. Тепер вкажемо ребра цього многогранника. Ребра – це всі відрізки, є сторонами цих многокутників, які утворюють грані. Це А Н, Н М, А М. Це ось з трикутниками виписали. Далі Б К, Л К, Б Л з другого трикутника. Ну і з'єднують А Б, Н К і М Л. Якби з'єднують трикутники. Перерахуємо ще вершини цієї фігури. Вершини – це всі точки, які ми бачимо. Це будуть, дивіться, точки А, Б, Н, К і М Л. Їх шість в даній фігурі. Отже, дякую вам за увагу, дякую, що додивились відео. Надіюсь, ви розібрались з основними поняттями, що таке многогранник і що таке фігура призма як многогранник. Ну і деякі основні елементи призми ми також сьогодні розглянули. А попереду вас чекають ще нові й нові уроки. Тому підписуйтесь на канал, хто не підписаний, задавайте питання, якщо вони у вас виникли в коментарях. І буду дуже-дуже вдячна за лайк. До нових уроків!